Чому деякі жінки миттєво зачіпають чоловіка, а інші залишаються для нього просто знайомими? Причина не в словах і не в компліментах. Це в тому, як ти керуєш його емоціями. Коли ти створюєш невелику несподівану паузу у його очікуваному потоці емоцій, його підсвідомість намагається заповнити цю пустоту, і він починає думати про тебе більше, ніж зазвичай. Я роблю серію відео з дуже ефективних методів впливу на чоловіків, таких, які реально працюють, і мало хто знає. Щоб тобі було ще простіше застосовувати такі прийоми, у мене є безкоштовний гайд 50 фраз для флірту на різних етапах стосунків. Забрати його можна в моїй телеграм-групі. А сам метод емоційний провал дуже простий. Коли ви смієтесь або він показує сильну емоцію, раптово зупинись і подивись йому в очі серйозно на 2-3 секунди. Цей контраст емоцій залишає у ньому відчуття інтриги і змушує його відчути, що ти набагато глибша, ніж здається.